За даними Головного управління Держсанепідемслужби у Полтавській області, у нас захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції дещо знизилась. Показник нижче епідпорогового в усіх містах і районах. За минулий тиждень на Полтавщині на гострі респіраторні інфекції, зазначають медики, захворіло понад дев'ять тисяч людей.
Отмечается рост заболеваемости на двадцать два процента, среди детского населения на двадцать четыре процента, ну и большинство среди заболевших составляют дети. Ну, э, эти показатели не превышают эпидпороговые.
Хворобу краще попередити, ніж лікувати. Найефективніший спосіб профілактики грипу, за словами медиків – вакцинація. Проте, здається, наші люди не дуже прислухаються до цих порад. З початку епідемічного сезону протягом жовтня-листопада по області щеплено більш ніж шість тисяч людей. В обласному центрі понад вісімсот полтавців.
Есть, конечно же, методы и неспецифической профилактики, но они показаны только в тех случаях, когда э, противопоказана вакцинация. Это могут быть медикаментозные средства профилактики, ну и, конечно же, соблюдение правил личной гигиены. К ним мы относим и э, полноценный отдых, и витаминизированное питание, и, конечно же, избегать контакта с больными людьми. И э, нужно ча- часто мыть руки с мылом, избегать контакта грязных рук с лицом.
Грип небезпечний тим, що призводить до тяжких ускладнень. Він може спровокувати пневмонію, менінгіт, ларингіт, загострення хронічних захворювань легень, бронхіальну астму. Тому, якщо ви захворіли на грип, медики радять в жодному разі не займатися самолікуванням, а ретельно виконувати всі призначення лікаря. За тиждень в Полтавській області госпіталізовано триста двадцять хворих. Зараз в обласній інфекційній лікарні перебувають п'ять хворих на грип.